Так, всім привіт. Соя ГМОшня. В минулий четвер обробив я її гліфосатом. Препарат називався Ультраклір, калійний 663. Десь тут вийшло по 2,2, напевне, літра на гектар. Тут був озимий ячмінь минулого року, то падалиця гречки є. То гречку тут, звичайно, взяло добре. А от на рахунок лободи, зараз ми її десь тут знайдемо. Бо ось тут, бачите, трошки щось покрутило, щось чуть. Ну тут краще взяло оцю лободу. Але все одно, щось цього року так само проблема, напевно, буде. Нічого я не додавав, суто гліфосат і все. Можливо, я думаю, треба було воду чуть підкислити, якогось прилипача дати. То на другий раз я вже заказав прилипача лимонної кислоти. Десь там має прийти на пошту. Ось така соя. Це 2 дні тому був тут дощик, то трошки вона пішла в рух. Також купив Хармоні на другий раз. Думаю, на проблемних полях, де буде лобода є, то додати по 5-6 грам на гектар. Взяв там упаковка Хармоні, ну, вона по-інакшому називається. На 50 гектар 950 гривень, напевне. Ну, так дешевше. Буде на декілька років. Ну, от така соя. Більш-менш непогана. Тут площа невелика, 1,5 гектара всього. Кусочок. На інших полях, де сосенка, то купив я кломазон. Можливо, трошки буду вносити. Ну, не як трошки. На тих полях, де перший рік люди віддали в оренду, і там є сосенка, то я планую дати десь по 0,4, може навіть і 0,5 кломазону. І на другий рік знову там сіяти сою. Ну, щоб не боятись після дії, тому що 0,5 це зрозуміло. Зернові не посієш. Ще грам 200-250, то ще воно так. Бачите, сою бере. Ну, можливо, ще, як я кажу, трошки часу замало. Бачите, бур'янчик. Місцями сохне, місцями так собі ще. Побачимо.
Ну а так зійшла досить непогано. Сіяв я десь тут в кілограмах, виходило воно, напевне, 120, може чуть-чуть більше як 120. Маса 1160 грам. Що воно виходило в стільки тисяч на гектар, я щось там вже рахував в голові, не можу згадати. Десь до 700 тисяч. Напевно. Треба перерахувати, тоді буду точно знати. Ну, в середньому так, 10-12 на метр. Отак СЗшка сіяла. Друга передача була включена на СЗшці. Ну, більш-менш непогано. Так як така сівалка за такі гроші, то і так непогано. Тут було закриття вологи КПСом і передпосівна культивація також КПСом. І посів. Культивація і зразу трактор, другий трактор, один трактор ЮМЗик культивірував, МТЗ зразу сіяв. Це той пай, який я відвоював в одного агрохолдинга. Ось така. Сонечко. Вечір. Ну, я думаю, вам все показав. А ви пишіть, як ви з лободою боретесь. Тому що я вже сказав, як плануємо на другий раз. Минулого року нічого не додавав. Спокійно, один гліфосат. Геліос Екстра, правда, застосовував. І питань жодних не виникло. От тут на тому полі, як я сказав, це Ультраклір, а вже на інших полях в сусідніх селах там в мене пішла друга тара каністри, там Геліос Екстра. Побачимо, як там подіяло. 2 роки тому так само була проблема з лободою. Я думаю, це пов'язано ще з тим такий рік. Тому що місцями вона має такий восковий наліт, що це капець просто. Так що всього всім доброго. До нових відео.